Добрий день. У мене тут коробочка є така з отакими навушниками. Точніше, тут їх нема вже. І я хочу розповісти, як ці навушники у нас опинилися. Спочатку розповім те, що навушники ми почали обирати чоловіку на день народження, тому що він хотів послухати нормальну музику, я маю на увазі, нормальної якості, тому що в нас ще немає акустичної системи якоїсь, нормальних колонок, підсилювачів, преампліфаєр, ампліфаєр, і все таке, фонокоректорів та все таке інше. Немає, тому що у нас немає місця зараз і ми не плануємо купувати, поки не переїдемо. І він хотів, знаєте, слухати музику, щоб відчути ту якість, про яку він з дитинства мріє, щоб от нормально слухати. <laughs> Нормально. Я в дитинстві слухала музику на... Ну, тато був діджеєм іноді, у нього все оце було. Всі оці стереосистеми, і платівки, і диски, і все це, і reel to reel навіть. Оці бобіни великі, так, і програвач, ну все було. І музикальний центр у нас з'явився дуже рано.
4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8.
Він хотів Hi-Fi Man собі чи щось таке, я проресерчила це також питання. Вони відкриті, я маю на увазі, щоб відчути нормальний звук, повинні бути відкриті навушники, щоб, знаєте, ну, не відбивалося від самих раковин оцих. Коротше кажучи, не на часі було купувати нам відкриті навушники, і він для монтажу хотів їх використовувати, і я також і слухати музику, коли ми живемо в одній комнаті і з ним постійно. І це просто нереально, я б не змогла ні читати, ні працювати, ні щось робити. Я не можу, коли хоч щось чутно з інших навушників, це все. Тому ми вирішили брати поки що закриті. І коли ми обирали, я <laughs> вже там ресерчила довго, і я обрала модель, якраз вийшла там нещодавно у Beyerdynamic навушників, модель така якась на сторіччя, так? І я почитала відгуки, що вони класні, вони комфортні, це було для дому, для монтажу, і сцена в них там трохи ширша, ніж у інших закритих навушниках. Все. Такі відгуки ми взяли, і ось розпаковка.
Нарешті я отримав
Мої навушники.
Ні, я отримав свої навушники, які мені замовила дружина. І обрала, як також вона.
Щоб ти подивився на них.
Бо, бачите, ті навушники, які я собі обрав, вона каже, для цього тобі потрібен окремий кабінет.
Oh my God.
Та давай, розпаковуй.
В общем, вот так вот наушники одеваем.
<laughs> Ні, а так треба дві коробки, щоб було.
Да.
Одну на одну вухо, а другу на другу.
А, да, то так, вот так, вот так, да. Точно, точно, воно так має бути. Limited Edition. Дуже люблю, коли написано Limited Edition. <laughs> Це навіть просто навіть за цього лейблу і купляєш навушники. Так, як там вони відкривали десь.
Щоб якщо щось не так.
Бачиш, як професійно.
А, ось так. То ми могли їх повернути нормально.
Ви бачите першими їх. Oh my gosh.
Пушистики голови.
Вау, тут спробуй тут.
Угу.
О, да?
Ой, тут велюр. Милота. А ну одягни їх відразу, давай. Спробуй, як тобі.
Де лівий, де правий.
Та пофіг зараз.
Вау, воно виглядає дуже круто.
О, дивись, дивись на мене.
DT 700.
Оця штука повинна бути спереді.
Да.
Ні, навпаки.
Ззаду. Ні, та вона не може бути.
Навпаки.
Вона отак, вона.
Навпаки, я бачила.
Що, щоб ці штуки сюди вперед були?
От я не знаю, коротше, ну ладно.
Не може такого бути. Вау, які вони круті.
От ти мацав оці в магазині. Як тобі?
Взагалі, ти що тут така м'якенька штука така? Ну, погнали.
<laughs>
Я під столом.
Ні, тобі вони не дуже личать, якщо чесно. Я просто бачу це ж.
Вийди, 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 вийди звідси, розбійник.
Ні, ну ти дуже смішно виглядаєш. Ну, смішно виглядаєш вона. Я тобі серйозно кажу, ні. То мої будуть, скоріш за все. А ти мене чуєш, до речі?
Все, вийди, я сам. Да, я чую тебе. Все, виходь, я сам далі огляд зніму.
Все, хорошо.
О, це ж підставка, да, під навушники? Отак.
<laughs> Навпаки, так тільки отак постав. Навпаки постав. Да, отак.
Так.
Ну, типу. Типу того. Все, я тобі не буду заважати.
<clears throat>
Ну як не буду? Дай мені спочатку. Ну я не можу, дай.
Та почекай, трошки, трошки почекай.
Та секунду дай, будь ласка. Та дай, будь ласка, дай.
О, кабельочок такий класний кабельочок.
Кабельочок. <laughs> Кабель просто давай. Кабель.
Кабельочок взагалі супер. О, такий приємний.
А він не дуже такий довгий. Я думала, там такий, знаєш, дура буде.
Ну да.
Як ото в Таїланді, правда? <laughs> От я таке представляла, коротше.
Oh my gosh. На, кайфані, кайфані.
Надо інше, по-іншому одягай.
Oh my God!
По-іншому одягни. По-іншому.
Та яка різниця?
Є різниця.
Та немає різниці. О, які вони м'якенькі! Я буду в них монтувати сьогодні.
Ага. Не будеш ти монтувати сьогодні. Я тобі ще не дав дозвіл на це.
Яка краса!
Так, а ну давай, я буду.
На честь сторіччя випущено воно тут. Ну, коротше, получається, що це Century, як українською?
Да. Вік.
Вік? Вік? Ні, ні, ні.
Вік, да. Вік, століття.
Століття. Століття. Сторіччя или століття?
Я чекав їх 100 років. Так, що тут у нас такий штекер? І тут такий приєднуємо.
Дай, бро. Дай мне посмотреть срочно.
Що зараз?
Да, я посмотрю, говорю. Мишка, это мои наушники сломаешь, убью.
Що чекай? Ну, класно защелкаться.
Дай подивлюсь, дай, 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 дай. <clears throat> Мені треба подивитися тут. Дуже цікаво. Ні, тут немає ніякої перфорації. Я десь бачила, десь не бачила, коротше. Коротше, вони йдуть на 48 Ом. Тобто вони повинні працювати і від комп'ютера теоретично. Зараз подивимось. <clears throat> Ні? Завышенные, да, частоты?
Ти чуєш мене? Чуєш, як вони грають?
Я чую, чую. Угу.
Сильно?
Достаточно. Достатньо сильно чую. Це дуже голосно? Це було дуже голосно в тебе ввімкнене?
Да. Да, послухай.
А ну, зроби мені тихіше, тихіше зроби.
От одягни. Давай.
На мінімум зроби зараз.
Зроби, зроби, давай.
Включай. Меньше. Да. Тебе должно такое нравиться. Звук. Завышенные, да, високі. Але, як ви розумієте, можливо, вони в нас не залишились. Чому? Тому що в них дуже були завищені оці високі частоти. Це класно для моніторингу голосу, для співів, коли ви записуєте так голос свій, це дуже круто. Але насправді, ну, Насправді вони були ну просто дуже-дуже-дуже високі, ми не змогли навіть просто сидіти, не те, щоб насолоджуватися, я не змогла навіть монтувати, я слухаю свій голос там у програмі, і воно мене ріже, просто воно боляче мені. Я не змогла пристосуватися. Чоловік також не зміг, і ми їх відправили назад. Я не знаю, як люди їх слухають, в них працюють весь час. Можливо, мозок якось призвичаюється до цього, але я не змогла, ну, тупо ні. Тому ми їх повернули. На жаль, вони були дуже комфортні. Оці велюрові і амбушури, і коли слухаєш музику, вона дійсно, дійсно дуже така широка сцена, таке відчуття, якби ніби ти слухаєш у відкритих навушниках або по напівзакритих хоча б. Ну, дуже круто і комфортно. І тут цей обруч у них дуже комфортний, тому що вони зробили там виїмку спеціальну. І шнур від'єднається, ну все ідеально, окрім оцього. І баси були дуже такі комфортні, класні, не гупали, не гуділи, ну круто просто. Але, на жаль, оці високі частоти, ну просто боляче, ми не змогли. І ми їх повернули, і тоді ми були в такому відчаї, тому що це вже довго тягнулося, ми довго обирали, ну нічого ми не могли обрати, там дуже багато цих параметрів, коли і чутливість повинна бути нормальна, і ми не хотіли використовувати їх з підсилювачем, навіть маленькі якісь купувати, навіть через Zoom, навіть ніяк, тому що це до телефону, це було важливо не для мастерингу музики якоїсь, не для, я не знаю, запису голосу, не для професійної якоїсь роботи, а просто монтувати відео на YouTube і просто дивитися YouTube той же, і слухати музику. Тобто щось таке посереднє повинно було бути, не дуже дешеве, але без підсилювача, щоб не тягати з собою ці підсилювачі, щоб у літаку можна було використовувати, ну, тобто не заважати нікому і так далі. Оце всі параметри з якісним звуком це важкувато знайти, якщо ви розумієте, про що я кажу. І ми так у вічі, я кажу, давай ми податки здамо, і я займусь цим питанням. Він не захотів ждати, очікувати і замовив собі ще якісь. Мені здається, то було Sennheiser, ми навіть їх не зняли. Вони прийшли, ми їх послухали, і ми плювалися, обидва плювалися. Вони були Bluetooth. Міша спочатку взагалі хотів собі Bluetooth навушники. Я кажу, ні, Bluetooth, ну ці Apple чи якісь, вони не будуть так звучати, тому що ще немає такої технології Bluetooth, яка би передавала так, як передає дрот. Тому що дротові вони, ну, передають без втрат звук, а Bluetooth технології, вони дуже стискають цей звук. Ну, тобто це не та якість. Ти ж хочеш, кажу, якість. Ну, коротше, ми спорили, спорили з ним, сперечалися, і в той В кінці кінців він не витримав, купив собі такий Bluetooth і плювався. <laughs> Ну, дійсно, це не той варіант, особливо після Beyerdynamic, де звук був просто шикарний, окрім цих високих. Просто шикарний, нам сподобався. І після цього ні-ні-ні, <laughs> Bluetooth навушники — це зовсім не те. Ну, коротше, ми обирати стали, ми їх також повернули і знову стали обирати навушники, які були б не вище там 50 Ом, супротив, так називається, impedance, можливо, я путаю щось. І <laughs> щоб була чутливість, як сказати так, нормальна там до 100 чогось там, можливо, я вже не пам'ятаю, це давно було. І щоб вони підключалися прямо до ноутбуку, прямо до телефону, ну, з перехідником таким, але, ну, до піаніно мого, тобто без підсилювачів, без ніяких. Просто утилітарна річ, яка краще звучить, ніж мої оці Koss. Навіть не можу їх показати, Koss Porta Pro, ну, звичайні навушники, які всі ми пачками купували у дитинстві і зараз <laughs> також. Ми вже і шнури на них міняли, на цих косовських. От показати б вам їх. Йшла косівські, тут вони у мене з Джимом Кроуком лежать. О, до речі, ще ж забула вам показати, Джим Кроук також знайшла. <laughs> Так було смішно, Міша такий каже: да навіщо це тобі це старьо? А я нещодавно подивилася відео якоїсь блогерки американської, вона оцю платівочку показувала Джима Кроука, Greatest Hits, і мені стало цікаво, я тоді все вмикала на YouTube Music, щоб просто послухати, що це таке, про що вони говорять. Тому що для мене світ платівок, і особливо таких років, щось було, ну, і американська музика, хотілося ближче знайомитися з усім цим. І я вмикнула, і мені так сподобався Джим Кроук. Він, на жаль, дуже трагічно загинув. На якийсь концерт він перелітав зі штату в штат на літаку маленькому, такому, як частний, приватний літак. І, чи, ну, такий, не дуже великий, так, не кукурузник, але вже, ну, побільше, звичайний маленький такий. І впав цей літак чи щось таке, і вони всі загинули, йому було 33 роки чи щось таке. Дуже жаль, тому що дуже талановита людина. І Міша каже, навіщо тобі? А я побачила цю касету у Thrift Store, така, ні-ні-ні, я беру, ти що? Ну це ж Джим Кроук, а я якраз платівку ще не купила, а хотіла дуже. І взяла оце касету, і вона грає просто класно, ідеально, якість просто якась нереальна навіть у музикальному центрі старому, але, ну, круто, коротше. Давайте подивимось навушники. Ось такі косовські навушники звичайні, вони напіввідкриті, як я вже зрозуміла пізніше.
Так, ну, це зрозуміло. І я замінила шнур, вже декілька разів ми їх перепаювали, різні шнури. Це з Аліекспресу, звичайні. Тобто, я так розумію, що я відчуваю, що якість впала. Оригінальні шнури, вони були краще, але вони постійно вилітають, постійно коцаються, їх неможливо потім нормально під'єднати. Вони там, ну, коротше, ми купили паяльник за $9 і тепер декілька разів вже міняли ці шнури і Даринці, і мені, і Міші. У нас у всіх були такі навушники, але, ну, це трошки не те. І от ми повернули ці Sennheiser, і я стала обирати, обирати, дивлюсь, дуже популярні оці навушники від Audio-Technica. Не питайте, чому я взяла такий колір. Він мені дуже подобається. О, я наразі зараз можу моніторити свій голос. Давайте я підключусь до зуму. Ось, покажу вам. Ось так це виглядає. У мене тут зум стоїть. І я до нього підключила навушники, і зараз <laughs> навіть стала тихіше розмовляти, бо тихіше стала розмовляти відразу, коли я себе стала чути. Зараз я подивлюсь, яка красива в дзеркало. Чому я взяла саме таку розцвітку? Ну, тому що мені вона подобається більше за все. Поки що із того, що доступно. Їх багато, але були, типу, сірі, як MacBook, я не знаю, як, ну, ось такого там сірого кольору, мені не подобалось. Були такі блистючі, неонові, зелені, такі трав'яні, мені також не подобається. І чорні були звичайні, я не хотіла чорні. Мені не весело, коли вони просто чорні, а ось такі сірий матовий, і мені нагадали, знаєте, оці помаранчеві і синій колір, коли в мене були сині волосся було, я вставлю навіть скріншот сюди обов'язково. Я сиділа в оранжевих таких помаранчевих сережках і <laughs> із синіми волосами, мені це нагадало той образ, він мені дуже подобався тоді. Тож, я планую, може, пофарбуватися трошки в синій колір, звісно, а як раніше, тому що мені скучно, грустно і все таке. <laughs> Поэтому мені подобається насправді, як виглядає зараз виглядають ці навушники. За якістю звука, ну, це не вау якийсь ефект, звичайно. Це такі звичайні, базові, в них, знаєте, кажуть, не можна там проводити професійний якийсь мастеринг, зводити доріжки, відчувати різницю в відтінках, я не знаю, там, інструментів, голосів і так далі. Середні оці частоти просідають, високі баси нормально, сцена не така широка, як у Beyerdynamics, звісно. Тобто, ну, відчувається такий Знаєте, закритість прям жорстко відчувається. Не такі комфортні амбушури, вони м'якенькі, все, но це не велюр, і це вони як-то наче over-ear, тобто вони наче... Треба подивитися. Ні, вони мої вушка не, ну, чи повністю, чи не повністю огортають, я ще не розібралася в цьому, але ну, нічого страшного, то таке. Я розуміла, що я беру їх не як вау-ефект, а просто щоб монтувати. І дійсно, у порівнянні з косівськими, це просто небо і земля. Я відчуваю, я чую свій голос нормально насправді, тому що в порівнянні, коли я вже почала слухати, я зрозуміла, як вони гулко, не гудять, а як сказати, такий глухий звук у них в порівнянні з цим. Цей нормальний, гостріший, я відчуваю різницю між інструментами, я відчуваю голос, я відчуваю, ну, як то чистіше, працює все набагато краще, ніж у косівських. Це навіть я не сперечаюся з цим. Мене вони встраюють як для монтажу. Все. Звісно, музику я в них не слухаю. Чому? Тому що мене звук не дуже вражає, мене звук. Ось так виглядає коробочка, просто вам показую, тому що вона мене вже трошки дістала, хочу викинути, а вам ще ж не показала. Ну, просто коробочка, коротше, так вони лежали. Документація, я думаю, я її десь вже поділа. Десь вже поділа. Ну от, коротше, вони мені подобаються для монтажу. Дуже класно, що в них є отакий шнур і ще два шнури. Один дуже довгий, якщо ви граєте на гітарі, там, да, і щоб по студії воно от лежало і <laughs> за вами не тягнулося, а просто лежало. Такий довгий шнур. І ще є шнур короткий для роботи за комп'ютером, але мені подобається оцей, це ніби діджейський вважається, щоб діджей там міг <laughs> танцювати і слухати, і ворушитися, так, біля <laughs> свого діджейського тейблу. А я його використовую, тому що мені дуже подобається така от скручена деталь на шнурі. Вони, знаєте, не дуже комфортні для волосся жіночого, тому що воно трохи слизьке, <laughs> і вони злітають. Ну, вони не злітають, коли я працюю самі по собі. Але коли я хочу їх скинути, з кимось там поговорити по телефону, я ще не вироботила цю схему, щоб вони не злітали, і я їх отак от скидаю, і вони скидаю, і вони <laughs> аж туди падають на спину. Тобто мені потрібно якось навчитися, знаєте, ось так.
Обережно їх на шию скидати. Не чіпляє волоси, це дуже-дуже гарно. От зараз я так зробила. Оп, о, вони назад впали, бачите? Відразу. Вони дуже, дуже слизькі в цьому сенсі. Але якщо не різко це робити, а ось так, ціленаправленно, то вони не чіпляють волосся, це дуже-дуже добре. Що ще можна робити, щоб поговорити? Ось так. О, якщо я ось так тільки одне ухо прибираю, вухо, одну амбушуру, то вони злітають. Вони не тримаються, звісно. Я так зараз красиво сиджу, а якщо я волосся прибираю і прибираю, то, ну, все одно злітають, все одно. Оця, звісно, штука не така зручна, як у Beyerdynamics, там прямо, але нормально, ну, тобто вони такі, знаєте, робочі навушники, симпатичні, я в них нікуди в них не ходжу, я просто, це коз для мене є для цього. От, вони крутяться в різні сторони, їх дуже, дуже комфортно, зручно класти на стіл. Ой, зараз там щось виворачуються вони. На стіл ось так. Раз, і все. Поклав і пішов. Там по своїх ділах, прийшов, взяв, знову надів і знову за монтаж. От якось так. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, пишіть, якщо є зауваження, або... Знаєте що? У мене до вас є питання, дуже важливе, насправді. Я читаю, чую, що потрібно їх якось прогрівати, ці навушники, якось розробляти цю мембрану. Але як, для чого це дійсно буде якийсь інший ефект, інше звучання? Я розумію, що воно еластичніше може становитися там, але чи має це сенс спеціально щось вмикати там на ніч, на дві ночі, або просто юзати, як я юзаю, воно само десь там розігріється через місяць, два, три. Напишіть вашу думку, можливо, експертну думку. Дякую за увагу і до нових зустрічей.